Що хотів би сказати про важливість української мови, декілька тез. Перша теза: закриті дослідження в Росії про те, що 78% росіян не вважають Україну державою і вважають, що вона повинна зникнути з карти історії. Щодо мовних патрулів, всі, напевно, чули, якщо хтось не чув, ця ідея пройшла по всій Україні, хтось за, хтось проти, тобто є дискусія, але, в принципі, якщо є дискусія, то ми досягли своєї часткової мети, тому що ми привернули увагу до того, що українська мова повинна панувати в українській державі. Хтось може задати питання, що Івано-Франківськ завжди україномовне місто, а в нас немає такої проблеми з московською церквою, як це в інших регіонах, та? Але ми можемо говорити, що в 24-му році відбувається відкат від вживання української мови у багатьох регіонах. На сьогодні, якщо батьки вимагають викладати російською мовою, пишуть заяви в школах, школа зобов'язана ввести російською мовою викладання. Навіть в нашому районі, якщо, не дай Боже, ну, збереться певна кількість батьків, які напишуть, що викладання російською мовою, школа по нашому законодавству не має права відмовити викладання російською мовою всіх предметів. То в мене інформація від уповноважених у справ української мови про те, що таких класів по Україні за 24-й, де написали з української мови на російську, станом на сьогодні 864 класи, які перейшли з української мови на російську. Цей відкат відбувається, якщо ми не будемо реагувати в той чи інший спосіб, ми змушені будемо говорити, що Івано-Франківськ в тому числі може перетворитись на двомовне місто. Ми, звісно, не проти вивчення різних мов, але мова ворога, мова окупанта сьогодні, на мою думку, не повинна толеруватися. Тому виникла ініціатива зробити мовний патруль мовних волонтерів. Ще раз хочу підкреслити, що вони працюють виключно на волонтерських засадах, щоб ніхто не спекулював, що на це витрачаються кошти. І завдяки партнерам, підприємцям, які фінансують листівки, там, умовно, роздрукові матеріали про курси української мови, про важливість української мови, тобто жодної копійки з бюджету не використовується для цієї ініціативи. 2,5 тижня вона вже функціонує. Ми раз на певний період часу, раз на тиждень збираємося, обговорюємо плюси, мінуси. На жаль, законодавство в Україні є дуже лояльне до російської мови. У нас фактично обмеження є тільки, хоча це вже добре, спілкування, наприклад, обслуговування в магазинах, обслуговування в кафе, обслуговування в транспорті. Ну і ще один напрямок, який дуже добре, що війшов, що всі публічні заходи, концерти мають бути виключно українською мовою, за це є вже штрафи. Єдине, що у нас уповноважений з прав української мови має аж 30 людей, які можуть по всій Україні здійснювати адміністративне штрафування. Тому, на мою думку, дуже важливо, щоб волонтери фіксували І тільки за останні 2,5 тижні ми зафіксували, ну, такі порушення. Наприклад, ліки продавалися в аптеці виключно російською мовою. Сьогодні вся упаковка, незалежно де вона вироблена, вона повинна бути україномовною. Це є порушення законодавства, і за це є певна. Я думаю, що той підприємець, а ми зараз добилися того, що будуть вилучатися товари в аптеках, він один раз переробить упаковку, він 10 разів подумає, чи друкувати російською мовою ліки. Оце приклад того, для чого мовні волонтери і що ми можемо вплинути на такому практичному рівні. Так, ми не маємо можливості сьогодні в публічному просторі десь вимагати говорити виключно українською мовою, але ми всі можемо популяризувати курси української мови. Вони сьогодні є при університетах, вони сьогодні є в нас, як онлайн, так і офлайн режиму. І нічого тут поганого, коли людина приїхала з іншого регіону і повчитися української мови, я думаю, це тільки ми чомусь йдемо на курси англійської мови, курси польської мови, курси, платимо за це кошти, а ми пропонуємо безкоштовно навчитися рідної української мови, тобто не треба оплачувати, є можливість навчитися. Але хотів би ще одну річ підкреслити. Чи має посвідчення мовного волонтера, чи не має, кожен з нас може бути мовним волонтером. Кожен з нас може звертати увагу. Кожен з нас може в толерантній формі, у спілкуванні, в обговоренні, в школі, в садочку, на роботі може бути таким українським провідником. Тому я хочу насправді подякувати всіх, хто стоять чітко на українській мові, не переходять на іншу мову, на російську мову в побуті. І хочу подякувати, до речі, для мене було велике відкриття, що майже половина мовних волонтерів, це є внутрішньо переміщені особи. Особливо для мене було відкриття, що це є Херсонщина і ті люди, які були під окупацією. Вони кажуть, для нас стало питання принципової української мови саме коли ми були в окупації. Коли ми побачили, як росіяни першочергово повністю знищили українську мову, як привезли підручники, у підручниках, які пише чітко, що такої держави України, такої нації українців не існує. І це стало поштовхом, щоб в Франківську стати мовними волонтерами. Я закликаю бути активними, закликаю сьогодні, щоб Івано-Франківськ і інші міста, вони були максимально україномовні, максимально в хорошому розумінні агресивні. Тобто лагідна українізація – це добре, але краще справжня українізація, яка дозволить нам говорити про те, що наші міста є українськими за змістом, формою спілкування, і за суттю. Ну і на завершення у нас існує програма розвитку української мови в пам'ять Ірини Фаріон. Ця програма передбачає не тільки мовних волонтерів, більше 20 заходів, зустрічі з письменниками, видання української літератури і багато чого іншого, що ми здійснюємо. І я вірю в те, що ці спільні заходи, вони будуть популяризувати саме українське слово, українську мову і українську нашу ідентичність. Дякую за увагу.